Трошечки наведу вам додаткової інформації, щоб ви розуміли про те, що я зараз буду говорити. Я живу в місті, де населення складає двадцять тисяч людей в північній частині міста. Також неподалік мене є фермерське господарство. Офіційно власником є Назар, хлопець молодший від мене на два роки, і офіційно у них в обробітку двісті вісімдесят гектар землі. У моїх відео ви вже не раз бачили їхню техніку. Мешкають вони буквально дві вулички від мене, а городи наші по сусідству. Якщо вам цікаво дізнатися більше про їхню діяльність, рекомендую ось це відео. Я залишу посилання на нього, можете переглянути, там автор каналу NoTiller бере інтерв'ю в мого сусіда. Але людських городів вони не обробляють, вони обробляють лише свої поля і свій город біля мене. А ще є у нас Володимир і його брат Роман. Вони теж займаються фермерством, тільки вони не зареєстровані як фермерське господарство, вони працюють як фізичні особи-підприємці. Володимира я дуже часто називаю конкурентом через те, що тільки я і він обробляємо людські городи. Тобто люди обирають, чи йому дзвонити для обробітку, чи мені. Він також живе неподалік мене. Відео про них є на каналі, можете переглянути. Єдине, що нагадаю, що обробляє він городи трактором Д В двісті сорок чотири дві тисячі тринадцятого року випуску, а також в дві тисячі двадцять третьому році вони купили Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьома ранку, на вулиці мінус чотири. Бачу, мій конкурент, сусід, приїхав щось робити своєю ДТЗшкою. Або орає, або дискує, не знаю. Так, сьогодні у нас двадцяте жовтня, і цього року до нас мороз прийшов трошки пізніше, ніж минулого року. Я своє відео подивився, минулого року на сімнадцяте жовтня вже були морози. Вода в банці замерзла повністю. Цього тижня було дуже багато оранки, і якраз я хочу поділитися своїми відчуттями відносно плаваючого положення, яке я зробив у минулому відео. Це в нас оранка дачі, і якраз перший прохід, момент першого проходу, я вам зараз покажу і покажу, як працює плаваюча навіска.
Сподіваюсь, ви побачили цей момент, коли палець з верхнього положення опускається в нижнє положення. Я на багатьох городах експериментував з плаваючим положенням, тобто всі городи я орав з плаваючим положенням на різних ділянках, хоча в нас всюди глина, але певний ефект я побачив. От дуже добре чути на відео, коли трактор заїжджає в борозду, перещолкується навіска з верхнього положення в нижнє положення. Нагадаю, що основною метою встановлення вертикальної тяги з плаваючою навіскою це було, по-перше, відсутність необхідності регулювання плуга на першому проході, підкоригувати якість оранки, тобто щоб в мене проходи не були S-подібні. Ну і по-третє, саме основне, це останні проходи, тому що коли ораєш в розорій, посередині утворюється борозда, і вона завжди в мене така крива получалася, що то просто капець. Ну бо плуг відповідно тягне туди, куди йому легше лізти. І так, що мені вдалося добитися? З першими проходами, коли тяга з правої сторони з плаваючою навіскою, результат є. Кривизну оранки перебороти мені не вдалося, зато останні проходи, самі бачите на відео, як вони рівно і легко стали проходитись. Можливим фактором, який вплинув на цю оранку, це є погодні умови, хоча я не думаю, тому що ці городи я ораю вже не перший рік. Тобто для себе я ефект побачив. Можливо, на інших плугах цього ефекту не буде, але з моїм плугом один по тридцять навіска з плаваючою однею тягою працює чудово. А потім були ще експерименти, і далі результат мене вразив ще більше. Я окремим відео викладу на свій канал, як я орав город сім соток. Там єдине, що я виріжу моменти, там, де я розвертався, тому що цього ну, немає сенсу показувати.
І там, як я вважаю, була ідеальна оранка. Це при тому, що там город не орався два роки. Росли там картопля, я виорював, і буряк. Єдина зміна, яка стосувалася плуга, точніше навіски, це я тягу вертикально з плаваючим положенням перекинув з правої сторони на ліву сторону. І ось тоді у мене получився максимально прекрасний результат. З семи соток я робив лише два підрівняння площі, щоб було рівно. Пізніше в цьому відео я вам покажу, як я вже орав з плаваючою навіскою, тільки тяга стояла з лівої сторони.
Надіюсь, видно сліди від шайби, як шайба витирає фарбу. Тобто плуг працює на плаваючому.
двадцять друге жовтня. Нарешті Володя приїхав своїм комбайном, ну мій конкурент і сусід одночасно, позбирати свою сою. Я вже зможу закінчити роботу над своїми городами і залишити їх на зиму. Першим ділом, хто пам'ятає, у мене на городі залишилася ще кукуруза один рядочок, а також ціла купа зілля, і через сою я не міг її перебити мульчером.
На жаль, не можу перебити свою кукурузу, залишки, ну бо у сусіда ще соя не зібрана.
Тому в першу чергу я взяв мульчера і перебив бадилля кукурузи, а також зілля мульчером. Ну і само собою фінальним акордом я ті всі рештки, які перебив мульчером, взяв, переорав. Так що ось так, покращення в оранці я бачу, тому я вважаю, що моє допрацювання було не даремним, а навпаки, дуже корисним.
Всім дякую за увагу, до нових відео, па-па!